Стабільний та сталий розвиток промислового комплексу в області, нарощування виробничого потенціалу, продовження впровадження інвестиційно-інноваційних технологій – першочергове питання для розвитку економіки регіону. І саме це завдання ставить перед працівниками Департаменту економічного розвитку обласної державної адміністрації та директорами підприємств області губернатор Одеського регіону Едуард Матвійчук. Враховуючи те, що промисловий комплекс формує до 15% доходів до місцевого бюджету, пріоритетом є створення сприятливих умов для його розвитку та модернізації. У порівнянні з минулим роком за перший квартал 2013-го вдалося подолати тенденцію падіння і відновити нарощування обсягів промислового виробництва на 2,6%. Стабільна ситуація у виробництві і розподілі електроенергії, газу і води. На інших підприємствах промисловості відзначається зростання.
В химическом производстве рост составил в 1,6 раза, в пищевой промышленности это почти 4,5%, на четверть в производстве стройматериалов, также в текстильном производстве на 11%, добывающая промышленность в 1,6 раза, перерабатывающая на 1,4%.
За перший квартал 2013 року підприємствами області реалізовано продукції в обсязі 6,5 мільярда гривень. Для порівняння, за відповідний період минулого року 3,6 мільярда. І облдержадміністрація продовжує сприяти благотворній роботі тих підприємств, діяльність яких має стратегічне значення для економіки області. У цьому напрямку нею проводиться ряд заходів.
Список таких предприятий в соответствии с распоряжением главы облгосадминистрации увеличен до 35 предприятий. Постоянно контролируется соответствие критериям их работы и осуществляется ежедневная работа по решению проблемных вопросов, которые возникают на этих предприятиях. Руководством облгосадминистрации проводятся рабочие заседания.
Завдяки роботі підприємств, які забезпечують стабільне зростання заробітної плати працівникам, які не мають заборгованості по платежах до бюджету, проводять модернізацію та оновлення виробництва в регіоні, помічене зростання середньої заробітної плати.
Если на 1 января 2012 года средняя зарплата составляла 2761 гривна, возросла на 27%, то сейчас по оперативным данным за март месяц средняя зарплата 3075 гривен в промышленности возросла на 6,2%.
Також за сприяння Одеської обласної державної адміністрації, особисто губернатора області Едуарда Матвійчука, в цьому році відзначено активне зростання промислових об'єктів: запуск нафтопереробного заводу, відкриття нового лакофарбного заводу, спорудження сонячних електростанцій, виробництво сонячних вакуумних колекторів і в найближчому майбутньому завершення будівництва нового лабораторного комплексу «Інтерхім».